Якщо такий винахід з'явиться у вашому саді чи городі, то ви точно усіх здивуєте. Чотирилапий друг, якого назвали FREISA, автономно може оцінювати стан рослин і при необхідності полити їх, якщо вони виглядають сухими. Робот ідеально може пересуватися по складній місцевості, не пошкоджуючи рослини і маючи можливість ходити по нерівній землі, що робить його ідеальним для роботи в будь-якому городі. Спочатку він призначався для догляду за виноградом. Ось тільки команда зіткнулася з труднощами, їх робот не сприймав рослини вище сорока сантиметрів. А приблизно на такій висоті знаходяться листя винограду, що не давало можливості роботу ефективно виконувати свою роботу. Надалі команда планує продовжувати вдосконалювати свій винахід, щоб пес міг приступити до своєї початкової мети – доглядати за станом виноградників. Думаю, такий чотирилапий друг міг би допомогти не тільки в городі, а ще й бійцям на фронті, міг би шукати підозрілі предмети з вибухівкою та допомогти позбутися їх, наче як пес-патрон, але серед роботів. Підписуйтесь на канал, якщо вам було цікаво, та ставте лайки.